І якщо ж ви все-таки хочете обслуговуватися в поточному банку, то вам рано чи пізно буде необхідно зручно оновити дані. Це можна зробити в кілька простих кроків онлайн, Приват24 або Дія у відділенні банку чи в пристрої самообслуговування, ну, тобто банкомат. А якщо ж ви все-таки не плануєте працювати з цим банком, мати якісь відносини, то завчасно виведіть гроші звідти, принаймні на тому етапі, коли вас вже просять, точніше нагадують це смс-повідомлення чи в інший спосіб. Бо я знаю, мої глядачі писали в коментарях, що просто перечитують договір і є пункти, з якими вони не згодні. Окей, це право кожного користувача банку мати відносини з певним банком або не мати. Але пам'ятайте, що якщо ви співпрацюєте з банківською системою, то рано чи пізно кожен банк нас змусить актуалізувати дані.